Влада Прилук з перших днів повномасштабного вторгнення фінансово підтримує територіальну оборону міста. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, починаючи майже з нуля, облаштовували місце дислокації, купували одяг, взуття, продукти харчування, комп'ютерну техніку, будівельні матеріали, меблі. З міського бюджету у дві тисячі двадцять другому році виділено десять мільйонів гривень. Постійно з нашими прилуцькими захисниками тримала контакт безпосередньо міський голова Ольга Попенко.
У минулому році ми виділили десять мільйонів для нашої територіальної оборони. Ми спочатку, ми з самого початку займалися облаштуванням побуту, всі комунальні підприємства і тепловодопостачання особливо працювали, і комунальне підприємство «Послуга», і «Міськсвітло». Всю допомогу ми там надавали. Виділяли ми десять мільйонів, використали вісім мільйонів п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, з них три тисячі, ми вже говорили неодноразово, що ми перерахували до держав, до обласного бюджету для придбання теплого одягу для наших захисників. Що було е, придбано на оці кошти? На п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Продукти харчування та послуги з харчування чотириста тридцять сім, майже чотириста тридцять вісім тисяч гривень. Оргтехніка сорок дев'ять тисяч гривень. Ви розумієте, що все починалося з нуля. Тому, звичайно, що левова частина всієї організації роботи територіальної оборони лягла на міський бюджет. Так, автозапчастини на сто сімдесят вісім тисяч, канцтоварів майже на двадцять сім тисяч, господарських та електротоварів один мільйон п'ятсот дванадцять тисяч гривень. В тому числі ми придбали ліжка, це двісті ліжок на триста п'ятдесят дев'ять тисяч, і білизна, одіяла, і простирадла, це все купувалося за кошти міського бюджету. Одяг та взуття, інше спорядження один мільйон вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Відшкодування за енергоносії також лягли на ем, ем, бюджет, міський бюджет один мільйон двісті шістдесят дві тисячі гривень. Також з цих коштів було виділено сто дев'яносто вісім з половиною тисяч гривень для перевезення мобілізованих. І на сьогодні ми сплачуємо за перевезення мобілізованих.
У дві тисячі двадцять третьому році міська влада лише збільшила фінансування Прилуцької тероборони. Так, в міському бюджеті на підтримку Т Р О передбачено двадцять п'ять мільйонів гривень.
Станом на десяте листопада дві тисячі двадцять третього року здійснено видатків та заключені договори на сім мільйонів сімдесят шість тисяч гривень. Що придбано? Придбано оргтехніки, знову ж таки, майже сто тисяч гривень. Будматеріали та інструменти для ремонту сто двадцять, майже сто двадцять дві тисячі гривень. Господарські та електротовари триста вісімдесят вісім з половиною тисяч гривень. Автозапчастини. Автозапчастин придбали ми на триста вісім з половиною тисяч гривень. І на сьогодні заключений договір на ремонт авто на дев'ятсот сімдесят п'ять Гривень, бо це тендерні процедури. Прожекторів пошукових придбано на дев'яносто шість тисяч гривень, квадрокоптерів придбано за кошти міського бюджету на загальну суму чотири мільйони п'ятсот сімдесят вісім тисяч гривень. Акумулятори та окуляри, пульти до квадрокоптерів на сто одинадцять, майже сто дванадцять тисяч гривень. Посилювачі сигналу двісті вісім тисяч, це антени, тисяч гривень, зарядні станції сто п'ять тисяч гривень, канцтоварів ми знову придбали на двадцять тисяч, послуги по перевезенню ми продовжуємо перевез-, пересплачувати за перевезення мобілізованих туди, куди вони потрібні, бо приїхати на шістдесят одну з половиною тисячі гривень.
На даний час запущено ряд тендерних процедур щодо закупівлі відповідної техніки, транспортних засобів та оптичного обладнання на загальну суму понад дванадцять мільйонів гривень. Також в планах запущення тендеру на обслуговування та ремонт автотехніки на очікувану вартість два мільйона гривень.
А саме, ви знаєте, що все це в тендер, в тендері. Закупівлю комп'ютерів, ноутбуків, планшетів на очікувану вартість один мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Ви розумієте, для військових це дуже сьогодні потрібно, бо сьогодні, е, війна – це практично за новітніми технологіями. Тому це все для військових. Транспортні засоби, пікапи на очікувану вартість вісім мільйонів чотириста тисяч гривень. Розпочали ми тендерну процедуру. Оптичне обладнання – це приціли на очікувану вартість три мільйони вісімсот тридцять чотири тисячі гривень. Планується запустити тендер на технічне обслуговування та ремонт автотехніки на очікувану вартість два мільйони гривень.
В ході апаратної наради, яка відбулась тринадцятого листопада, міський голова Ольга Попенко відмітила активну роботу всіх структурних підрозділів, хто працює в напрямку забезпечення фінансової підтримки Т Р О.
Всі, е, кошти, які виділені з міського бюджету, під чітким контролем, це надзвичайно відповідальна робота, дуже серйозна робота. І, звичайно, що, е, працювати так треба, на, м, м, щоб не затягувати в часі. А ми на сьогодні, дуже приємно сказати, що у нас сьогодні тісна співпраця із, е, командуванням нашого територіального центру. На сьогодні чітко, чітко ведеться робота по визначенню і виділенню коштів для наших Збройних сил України.
Загалом з міського бюджету в цьому році на підтримку наших захисників виділено п'ятдесят два мільйона гривень. З них двадцять сім на потреби Збройних сил України, двадцять п'ять для Прилуцької територіальної оборони.